Дві великі лісові пожежі загрожують Лос-Анджелесу зі сходу та заходу. Вони вже поглинули майже десять тисяч будинків та інших споруд і поширилися на територію майже чотирнадцять тисяч гектарів. Це приблизно як площа Сан-Франциско. Повідомляють уже про сімох загиблих. Обидві пожежі Палісейдс, що палає між Санта-Монікою та Малібу на заході, а також Ітон, що вирує на сході біля Пасадени, уже назвали найруйнівнішими в історії Лос-Анджелеса. Багато районів, які раніше були схожі на райські куточки, нині більше нагадують сцени апокаліпсиса.
We really didn't think
Ми справді не думали, що вона сюди дійде, але вона дійшла.
Дім Аліти Джонсон згорів ущент.
But nothing prepares you for this amount of destruction.
Ніщо не готує до таких руйнувань, немає жодного посібника, жодної книжки.
I mean, there's no manual, there's no book.
Тієї ночі, коли ми виїжджали, було дуже страшно. Я ледве бачила свою простягнуту руку, а вітер був ураганний.
Two, you could barely, I could barely see my hand in front of me.
Президент США Джо Байден оголосив, що федеральний уряд покриє сто відсотків видатків на відновлення протягом ста вісімдесяти днів.
Це найбільші пожежі, які будь-коли ставалися в Лос-Анджелесі.
Водночас пожежа Сансет і далі поширюється прямо над Голлівудським бульваром та його алеєю слави. Вона може бути найдорожчою в історії США. За деякими даними, збитки від неї вже сягнули п'ятдесяти семи мільярдів доларів. Відомо, що вогонь уже знищив будинки Періс Гілтон та Ентоні Гопкінса. Також постраждали будинки Білі Крістала, Джона Гудмана та Тіни Ноулс. Повідомляють, що евакуацію оголошено й у районах, де стоять будинки Марка Геміла, Джеймі Лі Кертіс, Адама Сендлера, Тома Генкса та Стівена Спілберга. У районі також пошкоджено або повністю згоріло кілька навчальних закладів, а Каліфорнійський університет у Лос-Анджелесі на тиждень скасував заняття. У середу вітер стих, проте боротьба з вогнем ще далека від завершення.